Добрий день! Сьогодні хочу продовжити звіт про моє використання саме тіней від Lorac Unzipped Elegance. Вибачте за освітлення, знову ж таки, дуже важко підгадати, коли буде світло, тому знімаю під час такого денно-вечірнього моменту, коли немає електроенергії, щоб ввімкнути потужніше світло. Вибачте. Що у мене, це, якщо не помиляюсь, четвертий апдейт. У мене не так добре вони пішли, але я тут вставлю попередній варіант того, скільки я використала саме цього Timeless відтінку. І є ефект від нього, тобто було набагато більше цього відтінку, зараз менше. Цього я трошки буквально використала, і цього, по-моєму, раз чи два за ці півтора місяці я використала. Тому так, не знаю, <laughs> коли я закінчу ось цей колір, але він реально класний. Зараз у мене інша палетка, я розумію, що цей колір найкращий для мене. Чи просто, я не знаю, можливо, я звикла і тому він мені так подобається. Поступово закінчую і маю <laughs> надію, що наступні там 2-3 апдейта я закінчу цей третій колір. Ці кольори я навіть не починаю, оскільки вони трошки для мого кольорового типу не підходять. Я іноді ось цей можу нанести невеликою кількістю на рухомий повік, але все ж таки такий колір, він більше, я думаю, що для блондинок, не з теплим кольором шкіри і взагалі не такий типаж, як у мене. Тому ось ці два кольори я навіть їми майже не користуюся. Ось це я іноді беру, коли я хочу трошки затемнити зовнішній куточок повік. І тоді воно, в принципі, ідеально виглядає. Є прогрес, я цьому дуже рада. Дуже мені сподобалися оці от два кольори. На жаль, вони вже закінчилися. Особливо оцей от Iconic, він такий мерехтливий. Зараз у мене схожа палетка, але від Sephora, і там теж є мерехтливий відтінок, але він не так лягає, як ось цей, який <laughs> був тут. Не знаю, можливо, щось схоже знайду собі, але поки використовую ось ту палетку. Паралельно з нею я ще використовую, намагаюся <laughs> повністю використати цей третій відтінок Timeless, останній відтінок в цій палетці на використання до кінця. Цікаво, чи ви намагаєтесь поставити собі такий челендж, закінчити палетку, і чи вдавалося вам таке, і наскільки вам вистачає стандартної палетки тіней. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!